Марія фотографує органний зал з усіх боків. Каже, на пам'ять, бо ж невідомо, що буде далі. Дівчина-скрипачка, і сьогодні після мітингу тут буде репетиція. Остання чи ні, їй сказати важко.
Я надеюсь, все-таки разум победит, и они оставят этот зал для работников, то есть полностью. Если спросить у тех людей, которые приходят на концерт, что для них это значит, они ответят наверняка, что многое.
Унікальним органний зал називають усі, а вже ж він один з кращих в Європі. Сюди приїжджали виконавці зі світовими іменами. Тепер концертів, ймовірно, не буде. Та не відсутністю роботи над усе переймаються музиканти.
То мы занимаемся, если говорить честно, Богу угодным делом. И наш весь коллектив, мы просто возмущены. Не потому, что мы здесь работаем, но мы найдем другую работу, а потому, что уничтожается.
Орган не рояль, його не можна демонтувати і перенести в інше місце. Кожен подібний інструмент не схожий на інший, його створюють під конкретну будівлю.
Этот орган строился именно под это здание, и именно в этой акустике, именно этот орган звучит по-своему, неповторимо.
На мітингу 21 березня величний орган звучав надто сумно.
Священнослужитель Сергей Вороной мне звонит, меня все время добивается, чтобы я с ним заключила договор об аренде. Якобы ему установили, так сказать, вот право собственности за ним, и что я тут незаконно провожу концертную деятельность вместе со своими коллективами.
Попри партійну приналежність, представники опозиційних сил стали пліч-опліч на бік музикантів. Більше того, ситуацію між собою навіть називають рейдерством.
Відбулося утаємничена, прихована угода між юридичною особою церков'ю Московського патріархату і якимось представником обласної ради, якого ніхто не бачив і цих документів не бачили. Тобто це фактична схема рейдерського захоплення.
Щодо останнього, Сергій Вороний повідомив, що він священник, а не чиновник, тому ці слова назвав порожніми. У брехні звинуватив священник і директора будинку органної та камерної музики.
Нине Федоровне Голиковой 15 января было отправлено письмо с проектом договора аренды. Но это юридическое название документа. Она письмо не вскрывая, не приняла и отослала назад.
А что было в этом документе? Что в этом?
Классический договор аренды о том, что Нина Федоровна Голикова, как директор органного зала, занимает такие-то площадя. В качестве арендной платы громада покладает на будинок органной и камерной музыки оплату коммунальных услуг. То есть, по сути дела, то, что сейчас платит Нина Федоровна коммунальные услуги, вот то и будет являться арендной платой.
Утім, дещо зі слів Ніни Голікової Сергій Вороний все ж підтвердив.
Пока что она никакой договор не подписала, все здание принадлежит мне, а она оккупант и захватчик.
Голова облдержадміністрації розв'язку конфлікту намагається дещо відкласти на 10 років, а владу робить до справи майже непричетною.
Любые передачи Имущество церкви, которые там были за последние полгода, были исключительно на основании решений судов. Но в каждом случае находился компромисс, и все социально-культурные учреждения будут функционировать в этих же помещениях необходимое время. Например, согласно решению суда, органный зал в этом же помещении будет эффективно работать еще минимум 10 лет.
Отак з обличчя мапи Дніпропетровська поступово стирають осередок культури та його 11 колективів. І хто сказав, що музика вічна? Анна Кірєва, Андрій Лисенко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.